Хвайно ви волоска розвели з цими паверблоками і фасадними електромонтажними підрозетниками. Да, хвайно, так мені написали під одним відео, де ми монтували паверблоки під світильники. Да, і далі починаємо розводити людей цими електромонтажними підрозетниками фірми Копос і хіршовськими паверблоками. Ну а чого не розводити? За монтаж паверблока кусочок 500 гривень, за підрозетник 1500. Чого б не розводить? А ще плюс на матеріалі нормально можна касу рвинути. Ну, хто від такого буде відмовлятися? Друга частина відео для тих, хто додивлюється мої відео до кінця. Дивіться з приводу цих паверблоків. Ніхто нікого не намагається розвести і на комусь щось заробити. Це більше тут клопоту із цим всім вирізанням їх і монтуванням, як того заробітку. Але дивіться, тут буде щитова, її потім треба буде до чогось придібелювати. А так на 4 шурупчика і все класно. Тут буде вуличний кран, який не замерзає, він теж прикручується або придібельовується. І щоб він отам потім не розшатувався, він коли буде в твердій основі, на два шурупа прикрутився, запихнувся, прикрутився після фінішу і все класно. Ось там у нас будуть відеокамери. От приїде монтажник, йому придеться шукати 200 дюбеля, щоб задюбелюватися чи ще що-небудь. А так собі на шурупчики чікс, прикрутив, і все класно, і всім від цього тільки легше.